Привіт, моя чудова атлетка! Сьогодні я дарую тобі бонусний комплекс вправ для профілактики запаморочення. Це стан, коли нервова система, а власне наша вестибулярна система, саме вестибулярний аналізатор не здатен якісно оцінити положення тіла у просторі, не здатен скоординувати тіло відносно простору. І стан, коли вас, наприклад, захитує, або ви йдете по дорозі і відчуваєте, що вас відхиляє постійно то вліво, то вправо, або коли у вас паморочиться в голові під час інтенсивних тренувань, порушення тиску, нездатність організму нормалізувати цей тиск, це все може бути підв'язано до вестибулярного аналізатора. Сьогодні я вам дам декілька вправ для профілактики і для, для профілактики захворювань і слабкої функції вестибулярного аналізатора, і, власне, до, для розвитку вестибулярного аналізатора. Ідеально, якщо ви хочете розвинути в собі здатність балансу, координації, катання на ковзанках, лижах, велосипеді, якісна хода. Також вестибулярний аналізатор впливає на тонус м'язів розгинателей, тобто м'язів, які тримають наш хребет, згинають і розгинають наше тіло. Профілактика захитувань у транспорті, профілактика запаморочення, в цілому профілактика порушень кров'яного тиску. Якщо ви згадаєте себе у транспорті і себе у транспорті в стані запаморочення, ви згадаєте, що коли ви йдете, у вас очі постійно фіксуються в одній точці, а тіло рухається. В випадку з дорогою, наприклад, рухається голова, тобто вас ніби трошечки хитає, але за вікном ви постійно задивляєтесь в одну точку. І, власне, можна натренувати штучно вдома здатність тіла протистояти до цього навантаження. І я вам буду показувати вправи сидячи. Також ви можете їх ускладнити. Нервова система, ми знаємо, реагує на стимуляцію ззовні. А стимуляція відбувається через прийняття різних систем, через тактильну систему, зорову систему, вестибулярну систему. І, власне, ми також маємо оцінити, як, яка стимуляція повпливає на наше тіло. Ми можемо перевірити, як зазвичай стандартно амплітуду, да, руху. Наприклад, повернути голову вліво-вправо, відчути, в який рух краще, в який гірше, чи нема болю, рівень болю. Зафіксували. Тепер ми будемо робити вестибулярні вправи, і ви будете відстежувати, чи стало краще. Також ви можете, як завжди, зігнути плече і відстежити для себе амплітуду згинання. Да? І ми будемо відстежувати, як і які елементи стимуляції будуть впливати на ваше тіло. Найпростіше – це фіксація погляду на точці. Ви ставите пальчик перед собою, я до вас повернулась три четверті, але ви можете сидіти просто рівно. На слух сприймайте мене, будь ласка. Ви тримаєте великий пальчик перед собою, погляд фіксуйте на ньому і рухайте головою вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо.
Лівий, правий бік, лівий, правий. У вас очі не рухаються, а голова рухається. Перший варіант. Другий варіант з ускладненням темпу і підсиленням ритму. Швидкість, підвищуємо швидкість. Третій варіант — зменшуємо швидкість і дуже повільно, дуже повільно, дуже повільно, дуже повільно. Очі не рухаються. Очі не рухаються. Опустили, повернули. І вже, можливо, відчути, що стало легше. Бачите, яка амплітуда у мене якісно змінилась? Угу. Якщо стало гірше, тоді ви зменшите стимуляцію і, наприклад, не робите такого сильного ускладнення і обираєте щось більш-менш спокійне і адаптуєте під себе, тобто зменшите навантаження. Якщо якість, наприклад, гнучкості і відсутність болю, да, стали краще, тоді ви можете а, виконувати цю стимуляцію, вона вам підходить. Швидкість, темп, тривалість обирайте для себе мінімум тридцять секунд, максимум дві-три хвилини на, на день буде достатньо. Я вам дам різні варіації, ви оберіть ті, ті, які вам подобаються найбільше. Четвертий варіант, ми рухаємо у своєму темпі або занадто швидко, або е, дуже повільно. Четвертий варіант під метроном. Ви вмикаєте метроном і під удари конкретного ритму, наприклад, сто ударів в хвилину, або, наприклад, дуже повільно десять ударів в хвилину. Виставляєте метроном, просто в гуглі його вбиваєте, метроном, метроном онлайн і знаходите. П'ятий варіант, ми додаємо рух і голову підіймаємо точку, на яку погляд фіксуємо вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз. Шостий варіант – горизонтальна фіксація. Головою рухаємо вертикально. Шосте виконання. Погляд фіксуємо на пальчику, головою киваємо вверх-вниз. Сьомий варіант – додаємо ротацію тулуба. І все ще погляд ви продовжуєте фіксувати. Ви можете поєднувати один елемент з іншим. Восьмий варіант – це е, зміна відстані між точкою фіксації і очима від себе до себе. Але головне, щоб ви продовжували чітко бачити від себе до себе. Від себе до себе. Можна поєднати, наприклад, і віддаляти точку, і рухати тілом. Восьме виконання. Дев'яте ми виконуємо стоячи. І ви, наприклад, рухаєтесь навколо себе. Ми поєднаємо вам, да? Дев'ятий варіант. Ми можемо або прокручуватись навколо себе, або бути на одній нозі. Можемо взагалі поєднати, чередувати ногу і відвертатись в один бік, в інший. Чередувати ноги Одинадцятий варіант – фіксація на пальчику і рухи вліво-вправо, хаотичні тіла, нахили, ніби ви гойдаєтесь на каруселі або на атракціонах якихось, які створюють вам дуже нестабільне положення. Головне, щоб очі фіксувались на пальчику. Угу. А тіло було дуже таким нестабільним. Це одинадцятий рух. Одинадцятий. Також сюди можна додати, що ви можете робити присід, наприклад, да? Або випад, або будь-яку іншу вправу, поєднуючи її з стимуляцією вестибулярки. Дванадцята варіація – поєднання з додатковим елементом. Наприклад, ви відвели пальчик в лівий бік, очі відвели в лівий бік, голову не рухайте. Точніше, да, навпаки, ви очі відвели і зафіксували, голова не повертається, ніс продовжує дивитись на мене. І ви киваєте вверх-вниз, а з вільною рукою підкидаєте м'ячик. І поєднуєте це. Варіація номер дванадцять або тринадцять, я вам пронумерую і все скажу. Можна замість м'ячику додати мобілізацію плечового суглоба. І це також буде ускладненням. Це вже для просунутих. Для просунутих. І ви можете ускладнювати і створювати свої комбінації, свої варіації виконання стимуляції вестибулярного аналізатора. Практикуйте щодня від тридцяти секунд до трьох-чотирьох хвилин, можна тридцять секунд вранці, тридцять секунд в день, тридцять секунд ввечері, можна по хвилині тричі на день, і це буде ідеальною класною розминкою і перезавантаженням нервової системи. Це було бонусне тренування для учасниць онлайн-клубу «Королівська постава». Сподіваюсь, вам було корисно, цікаво. Для більших комплексів і більшого зворотнього зв'язку від мене реєструйтесь в актуальний потік онлайн-клубу «Королівська постава» в описанні під цим відео. Дякую за довіру, до зустрічі в наступних тренуваннях.